Baltazarivka – одне із найвіддаленіших сіл Чаплинського району, переважна більшість населення якого – це турки-месхетинці, біженці з Узбекистану після подій 1989 року. Займаючись сільським господарством, оскільки іншого виробництва в селі немає, сільчани охайно утримують свої садиби і вулиці. Єдине, що засмучувало вже багато років жителів, це відсутність газу.
Херсонська область – одна з найнижчих показників по газифікованості в Україні – 24,4 всього відсотка. У вашому районі сьогодні вже охоплення газифікації біля 70% всього населення. А якщо по населеним пунктам, це тільки 37%.
Магдалинівка в минулому році, в цьому році Baltazarivka, і в цьому році буде і Кучерява, і Червона Поляна, і ми зробимо все, щоб це було. А головне, за що хотів би подякувати вам, люди дорогі, за те, що ви терпіли і дотерпілися.
І ось 19 червня в селі Baltazarivka урочисто відзначили визначну подію для села – відкриття підвідного та розподільчих газопроводів, що відтепер забезпечать голубим паливом домівки сільчан і в подальшому об'єкти соціальної сфери.
То, что в село пустили газ, это, безусловно, развитие села. Это то, что вашей молодежи будут созданы, возможно, новые рабочие места. И вы будете жить в этом селе, развивать это село. Село, безусловно, прекрасное. Ваше будущее в ваших руках. И мне очень радостно, что сегодня я могу поздравить всех вас от имени Алексея Валерьевича Журавка, народного депутата Украины. И пожелать вам всего самого-самого доброго, исполнения ваших желаний, счастья, здоровья, благополучия вам и вашим семьям. Ну и, конечно, мы всегда с подарками. Сегодня такой подарок – электрическая плита Гаринье, ваш детский сад, который, я думаю, растет и будет еще расти благодаря тому, что у вас в селе такая большая, высокая рождаемость. Счастья вам и успехов!
Влада села, району, області привітала присутніх з цією важливою подією пуску газу у Балтазарівці, символом чого стало запалення факела на центральній площі і освячення його. Треба сказати, що газифікація сіл – це значний крок у розвитку громади, створення комфортних умов життя для молоді. І це не приховує місцева влада.
Наше село перспективне село. У нас проживає 56 багатодітних родин. У нас 4 різновікові групи в дитячому садку, так що в нашому садку, в нашому селі є майбутнє. І ми так довго очікували цей день, нам так хотілося газу, тепла, уюта. Наші люди заслужили це. І я надзвичайно рада, що ця подія наступила. І дуже вдячна всім, хто нам допоміг здійснити нашу мрію. Ми звернулися до народного депутата України Журавка Олексія Валерійовича.
І він відгукнувся на наше прохання і подарував нашому дитячому садку електричну плитку. У нас в дитячому садку 80 малюків. І ми дуже вдячні за це.
Балтазарівський газопровід довжиною майже 18 кілометрів коштує 2 мільйони 700 тисяч гривень. Втім, позитивні емоції, які переповнюють людей, варті того, щоб про них турбувалася влада.
Я не можу вам передати тої радісті, що для нас зробили ці люди. Що ми такі забуті, забиті, ну, дасть Бог, може, все буде добре. Пообіцяли і зробили.
Довго чекали цієї події?
Долго чекали, вот. С газом это хорошо. И чистота. Комфорт, естественно.
Сім'я велика?
Семья, три дочки, два замуж отдал, два внука, три внучки.
Господар будинку люб'язно запросив поважних гостів до себе на кухню приготувати першу страву на щойно пущеному природному газі.
У мене яєчня відпрацьована, незалежно як вона, чи з салом, чи на маслі сливочному, те, що сьогодні тут робив. Прекрасно все виходить, голодний не залишається. З газом приходить віра в майбутнє, що це село буде розвиватися, що є майбутнє у діточок, буде внуків. А сьогодні у цього господаря є, він молодший мене, а в нього вже троє внуків. Молодець! І хай далі так іде, і ще перспектива є. Тому хай щастить всім мешканцям села Baltazarivka.